Христос Воскрес! Всім доброго ранку з Кропивницького. У нас сьогодні неділя. Сьогодні в нас свято. <laughs> По всій країні свято. Ось. Дуже-дуже класна погода. Дуже тихо, спокійно. Сирен нема. Це дуже важливо, що сирен нема. Ось. Не знаю. Я з самого ранку така спокійна ходжу. Созвонилися з Колею, з мамою. Нікуди я не ходила, сьогодні в церкву не ходила. Я взагалі перший раз це свято зустрічаю сама. Для мене це, звісно, трошки дикувато. Але так треба. Бажаю всім, щоб в це свято, з цього свята, з цього дня у всіх почалась новий етап, новий виток життя з миром, з тишею, спокоєм, щоб скінчилася війна і щоб все-все-все у нас було класно. О, жаби почали квакати. Вчора ще не квакали, сьогодні вже воно заливаються на річці. Я навіть вчора вам, мабуть, не показала, що ми курочок перевели, да? Ось так. Дуже спокійно і дуже гарно. Ось вам <clears throat> звідусиль несе такий аромат шашличку, щось люди жарять, щось роблять. Ко-ко-ко, що, дівчатка, що? Є у вас і водичка, все у вас є. Воно. Є і каша, все є. Заходьте, їжте. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Траву воно вже так перетоптали все. Добре. Ко-ко-ко-ко-ко. Це воно лазить прямо по всім мискам. І там полізла, і там полізла. Лапки помочила. Да. Не хочуть вони так туди тільки заходити, їм хочеться, щоб ця двері була відкрита. О, хоч трошечки. Ну, не знаю, може приоткрию. Не это. Там же тіньок, чого вони не хочуть. Зато Боня на своєму посту, як завжди. Ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко. Ну, нарешті вони зараз підсушаться на сонечку, опіряться.
Ви такі є, звісно. Нещасні. Так. Не хотілося нікого розстраювати таке свято. Але сама розстроїлась. Я думала, що це така, знаєте, якась звичайна простуда. А це сьогодні проснулася, мене накрило. Ніфіга, це не звичайна простуда. Вже таблеток випила. Дивіться, які листочки. Ніжненькі, ніжненькі. Зараз трошечки мене попусте, та бігом пойду Петру Степановичу віднесу поїстеньки. Ось, і буду цілий день відпочивати. Бо дуже важко мені. І в грудях болить, і голова болить, <laughs> і такі хрипи. Ну, коротше, і слабкість. Так що ось такі. Отаке у мене буде свято. Зато я відлежусь, відпочину. Сьогодні та завтра та буду як нова копійка. Все. Які новенькі розквітають, ви бачите? Які гарні, гарні. І все гарні, гарні. І воно там такий буде яскравий. Ой. Ти бачиш, вітер піднявся, ось. Буде яскравий колір. І ще побачила, якийсь у мене, мабуть, буде сиреневий. О, що це воно вітром зламало чи що? Угу. Я десь бачила. А, ось. Якийсь, може, буде темний, сиреневий, бусковий. Так. Гайда покажу, що я понесу Петру Степаничу, чим його буду кормити. Ось. А, я вам так і не показала, які пасочки вийшли, да? Чесно кажучи, я їх ще і не прикрасила повністю. Виявилося, що в мене нема глазурі білої, а я люблю білу, то тільки зробила половину пасочок з сиреневою глазур'ю, а ті залишила, завтра куплю глазурь. Та, ой, де роблю. Ось така у мене, бачите, бускова якась глазурь була, то зробила з нею. Ось. Божі коровки, звісно, ну стрьом такий, що це за божі коровки? Ну, які є, якщо чесно. Так, ось такі вони звичайні, без глазурі. Получилось м'ягенькі, класні такі, прям класні. То ще 4 штучки завтра білою зроблю намазкою. У мене вже все готове. Ось такі голубці, правда, величенькі, величенькі. Олів'єшка, угольнички, рибку всю протушкувала в томаті, холодчик і, звичайно, пасочки. Не було у мене других прикрас, тільки оця фіолетова, бускова. Ось того швиденько прикрасила оцим бусковою. Другі вам покажу потім. А, і компотик ось набрала. То зараз біжу до дідуся, бистренько все це віднесу і буду сьогодні цілий-цілий день відпочивати і лікуватися.
Усім доброго ранку. Сьогодні у нас понеділок, другий день Пасхи, другий день свята. Ось. Я, <laughs> якщо чесно, сама б і не проснулася. Мене Коліна мама розбудила по телефону. Теж захворіла. Капець, теж каже, може, якийсь антибіотик є. То дала їй антибіотик. Зараз у нас 25 градусів тепла, божечка. Це ж надо в таку погоду захворіти. Це щось з чимось, це тільки я так можу. Ні, ну ще й Коліна мама так може. Еле-еле сьогодні встала. Я вчора чаю цього напилась, так. Півночі бігала. Ну, то таке. Ось, а сьогодні встала, воно запухше, навіть себе показувати не буду. Ці вже не встигла розсадити однозначно. Бачите, вони вже свої повипускали такі, як віточки. Це вони вже тут квітнуть будуть. Ну, хто це тут прийшов, мене лиже. Ось. Хотілося просто всім сказати доброго раночку. Вчора я не виклала відео, те, що писала, ну, кусочок, осінчик писала. Я ж кажу, я вчора така була, блін, зовсім ніяка. Мені дуже було важко. Навіть вас так ото, ніяк привітала. То хочу ще раз вас всіх привітати зі святом. Хочу, щоб у кожного в серці, в душі, вообще в мирі був спокій, добро, тепло. Щоб кожен міг вже зібратися зі своїми рідними, щоб в такий день не залишався одненький, <laughs> як я оце. Ось. Гарні, да, такі? Ось. Щоб у всіх все вже налагодилось. Вчора було спокійно, не було сирен навіть. І це було так класно, що не переживали. Ось. Що дали хоч людям тихесенько відпочити. Хоча Коля каже, що там нічого не мінялося. Там, де він, то і гупало, і бахало, і все, все, все як зазвичай. Може, каже, трошки менше, але ж ось так. Дивіться, яка вона красунечка. Я її налюбуватися не можу. Яка вона гарна. Це прям якесь моє таке чудо. Моя красунечка. Вона так мені настрій підіймає. І груша воно, дивіться. І груша вже. І одненька, і друга. Боже, вже і цей починає квітнути. Яблунька. Чого все це так швидко? Я ще нічого не вспіла, воно вже все квітне. Дивіться, ця яблунька заквітла вже. Це райська яблунька. Ось такий квіт у неї.
Не встигаєш навіть знімати, як все швидко проходить. Одуванчики у мене, ёшкин кот. Дуже-дуже багатько одуванчиків. Це треба вийти сьогодні травички нащипати курочкам. Ай, гайда. Я вам покажу. Ко-ко-ко-ко-ко. Накормила я вже їх зраночку. О, та зараз, зараз, зараз. Оно. Дивіться. Вже теж хоче квітувати. Тут я на грядки не поприбирала. Долізу сюди, воно, дивіться. Ось сьогодні, мабуть, вона і розкриється. Красунечка. Я її так добре обрізала. Спочатку Коля її обрізав, потім ще я її добре обрізала. Ось одну веточку нову залишили. Ще в тому році її маленьку залишили. Ось, свіженьку. Подивимося, що буде. Ой. От ті босі, як ви співаєте. Як же ви співаєте, мої ж ви золоті. Отак. На всі, які хочеш, ноти, які хочеш ноти беруть. <clears throat> Може, ні, ну коли воно все квітує, це просто якесь чудо. В нас в садку там все вже, ця сторона вся заквітла. Бо тут у нас черешні, що там? Ну да, в основному черешні, сливи і вишні. Тутка, тутка, тутка ось так от. Нічого. Завтра вже можна буде працювати. Я дуже сподіваюся, що за сьогодні я себе приведу до ладу і все буде чудово. У мене навіть тут мускарички повилазили, бачите? Ай, як гарно, як гарно. Це можна просто стояти і насолоджуватися, як вони співають. На різні-різні ці лади вони співають. Гарнюські. Да, обожнюю я наш тут край цей. Ось і наша ця абрикоска. Ну, листячка вона пустила, це вже хорошо. Хоча квіточки в неї почерніли, звісно. Но тьфу-тьфу-тьфу. Листячки пустила, значить, не померзла. Ось вишенька, бачите, це у тьоті Тані тут велика вишня була, росла. О, воно сидить, співає. Прямо в вишні. І мене навіть не боїться. Я ж близенько стою.
Ви це бачите? Ой, яка ж це красотулечка. Прям рядышком стоїть і співає. І не боїться мене зовсім. Ой, яке ти гарне, яке ти красунечка. Коротше, оце ж вишня в неї була. І вона її зрізала, а в мене від її вишні пішли, воно паростки. Вже цей паросток великий-великий, бачите? Я вирішила цю вишеньку залишити. Хай буде, дуже класно. <laughs> Це ж нам так сів і співає. Ой, яка ти красота. Боже, яке ти гарне. Все вже, бачите, всі кустики, все. Воно у нас вже такі стоять. Там навіть на йошті вже ягідки є. Вже відквітла, вже ягідки появилися. Це так. Все дуже-дуже швиденько. Прям моментом, як я кажу. Красота. Просто шикарно. Єдине, що чоловіка не вистачає рядом, так би зараз любувалися з ним цим всім. Ой-ой-ой-ой, Господи, Божечка, уже почуй нас всіх. Ой, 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 розспівався, розспівався. Почуй нас, будь ласка, всіх українців. Дай нам миру. Вже так його хочеться, вже не можеться. Ну. Ходю тут сама, любуюся усім. Зараз усе опять нурофенку випила. Та й буде хорошо. Там теж, бачите, як гарно. Все теж заквітувало. Там і черешенька є, і вишеньки. Річман, що таке? Опять травичку їш. Боня на посту. Курочок вже нагодувала. Да, дівчатки, розкидали ви тут все воно. Хто це так робив? Воно, бачите, всю траву вже перетоптали, з'їли. Зараз я піду положу камеру та нащипаю трави. Слава Богу, воно трави хватає, одуванчиків хватає, вони ж люблять таке. То зараз швидко нащипаю їм. Та хай жують. Дівчатка, як би класно було сюди випустити, але ж собаки. Я не знаю, Бонька вона, бачите, яка вона не цей. Закрить Боньку в хаті та випустить дівчат, хай полазять. Не натворять вони мені тут шкоди. Ну, потім вони як поймуть, що можна от тут лазити, то вони будуть вилітати і проситися. А Боньку привчити, це нереально, бачите, яка вона. Коротше. Тут до нас сусідська курка була забігла, то вона її тут ганяла. О, то якщо їх буде багато, то я ж за нею не вслідкую. Так що так. Все, всім доброго ранку, всім чудового, класного дня, дівчаткам.
Краса мене радує. Бачите, які нові відкриваються. Вони такі дивні, цікаві квіти. Ось оці такі полосаті, як пір'ячка. Я їх називаю пір'ячка. Мені хтось колись написав, каже, то вони в тебе хворіють, що вони оце в такі полосаті. Ні, дівчатки, це такий сорт. Воно, бачите, як... Річард, дай я покажу ближче. Ну, бачите, які краюшки, як пір'ячка. І коли вони розпускаються, тут теж всередині та Річард. Як пір'ячка, не можу вам показати. Ось тут теж. Це чогось такі маленькі. В тому році вони такі височенні були. Ну, це, мабуть, теж цибульки якось кудись там пішли. Ось все. Забарвлення теж дуже чудове. Річард, якщо я наклоняюсь, це не значить, що я до тебе наклоняюсь. Ти лізун. Це треба було назвати не Річард, а Лізун. І оце теж, бачите, які вони. Такі чудові-чудові. Аромат стоїть, я вам просто передати не можу. Класно. Давайте на цій гарній ноті я вам кажу пока-пока. Хай у всіх сьогодні буде все класно. І взагалі завжди. Хай все буде у всіх класно.